Що стосується історії, яка дуже сильно нашуміла декілька днів назад про потенційний замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Трампа. Ну, історія, чесно кажучи, більше такі, така, як інформаційний шум. В якому плані? Якби був серйозний замах, то Дональд Трамп, скоріше всього, був би вбитий. Ми пам'ятаємо тему Кеннеді. На жаль, що загинув цей дуже прогресивний президент свій час Сполучених Штатів Америки в Далласі. Знаємо про те, що є такі випадки в історії країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки, коли на перших осіб можуть бути замахи. Що стосується цього замаху, такий пересічний громадянин Америки, який стріляв, вірніше не стріляв, а хотів стріляти з автомата на відстані чотириста кіло, чотириста метрів, не маючи там, скажімо, професійної підготовки і таке інше. Я думаю, що це <laughs> можна вжити таке слово, як любитель, який обозлився на Трампа за його там коментарі чи ще щось, і рішив скоїти на нього замах. Ми знаємо про те, що нічим страшним це не завершилось. Дональд Трамп як був живим, так і залишився. Але чомусь по такому цікавому збігу обставин його рейтинг різко почав збільшуватись на декілька процентів. Знаєте, не, не хочу нічого сказати, бо інколи замахи бувають імітивні і проплачені. Можливо, цей замах такий самий, а можливо і ні. То, що Дональду Трампу нічого не грозило, це зрозуміло, тому що його охорона, побачивши цю людину і побачивши автомат, зразу відкрила вогонь на випередження, і там все, <laughs> все закінчилося для Дональда Трампа нормально. Але ж ми знаємо про те, що після теледебатів він почав втрачати свій рейтинг, а тут його рейтинг почав потихеньку знову вирівнюватися. Ну, така історія, вона для українців, як на мене, не має, знаєте, ну, абсолютно ніякого значення. Ну, залишився живим, та й залишився живим, то й добре. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, можливо, коментарі. При бажанні можна буде спілкуватися на запитання-відповіді. Дякую.